Лях на позиції доволі непростий та небезпечний. Спочатку бронетехнікою, потім пішки. Розрахунку АГС питаємо, що в їхній роботі найважливіше. На саме перед це швидко зареагувати, швидко збиратися, підбігти і красиво працювати. Щоб у тебе були, звісно, помощники, які розуміли, що тоді треба подати улітку, там старенько, раз, під пів, поставили, Зародилися, раз все. Командир розрахунку ЦОЙ каже, бійці його команди знають, що робити. І, звісно, вийшти, зайти, це, щоб ніхто не був ранений. Це найголовніше, від моменту отримання команди до першого пострілу, буквально секунди. Треба встигнути уразити ворога вчасно. Мене заінтересувало Гець. Така дуже ефективна штука проти піхоти, яка дуже ложе піхоту. І інтересно, саме. Ну, я не знаю, мені понравилось. Я захотів, я вчився, внікав. І на даний момент я непоганий стріло. Я зараз у своїх полі хочу так само же стріляти. Для ігора на позивний голова це вже не перша військова спеціальність. Так, це четверта. Моя спеціальність. Була перша снайпером, сама перша. Потім кулеметником, потом противотанкове МИТИС. ну воно краще ну, по броні, по льогій броні йде. Ну а тепер вже гранатометники. Всегда треба вчитися, будь-що і будь-коли. Є можливість бачиш зброю, підійти, поінтересуйся, хай тобі покажуть, розкажуть, якщо у вас такої можливості немає. І хай хлопці покажуть. Чим більше ти зброєю опануєш, тим набагато це краще буде для тебе самого. Найголовніше це. Беремо грубо практика. Кожен день, щоб була практика, практика і практика і настріл. Чим більше в тебе настрілу, тим більше опиту ти сам по собі придбаєш. Розрахунок ОГС – це командна робота. Кожен має знати, за ми що ми він ми відповідає. Аби ті На позиціях тут коробу є півроку, як ми в місті. Сой, голова. Рощот у нас хороший і дружній щоб вибили вже підарів і щоб Україна вже стала вільною.